Вітаю, народ! З вами BroGGUA, і це друга мапа тридцятого турніру, який називається As Circle. І це друга мапа під назвою Ковбойський Двіж Only West. Only West. Тут дозволені револьвери, енергетики та бинти, без таблеток, тільки мото, тільки мотоцикли. Тому буде якийсь ось такий двіж. <laughs> Будемо дивитися на ковбоїв. Сірібаня пише: дівчата вперед! Звучить цікаво, Нік Купер пише, каже. Я також думаю, що цікаво, але подивимось, подивимось. Головне, щоб ніхто не порушував правила.
Зараз подивимося. Це буде якийсь як олдскульний ковбойський екшен, щоб ти понімав. Або, або це буде Джанго. Я думаю, всі знають, що таке Джанго.
Джанго. Так. Буде мото-мото. О, тут зараз буде драка-драка. Пішло діло, пішло. Хто, хто уже, уже хтось знайшов зброю. Перший нокнутий. Клан, клан-трейнер нокнутий.
Так. Да, вже на Immortals вже є нок.
А, Андрюшка нокнув. Кинули синю зону. Маестро живе. А хто у нас тут? Ага, це команда Бро. Вусіка.
Вони зараз зафайтилися з Immortals. Подивимося, що з цього вийде.
А тут же ж тут три команди навіть.
Три команди, да?
Тут повстанці.
Ще повстанці, да?
Боже, так треба зараз дивитися, хто перший почне стрілятися. Оця команда в бутерброді, команда гримів. Ми щас...
Так, їм буде дуже тяжко.
Сегріс почне цю драку. Пише Дарк, Дарк, Дарк Лео, да? Дар Реол.
Dark Real.
Дарк Реол пише, це буде екшон Клінт Іствудом. <laughs> У- Уже такий екшон пішов.
Під саундтрек Енніо Морріконе зараз починаємо цю карту.
Ту-ту-ту, ту-ту, да, оця.
Угу.
<laughs>
<laughs> Старий добрий Енніо Морріконе.
Та-та. Просто Дарк достатньо, дякую.
Так, отже,
Так, синя зона пішла. Подожди, я так розумію, тут якийсь пуш пішов. Нок. Ще один нок.
ще один на ногах у команди Immortals.
Мортал жиє.
Повстанці розрісалися.
Там Ікла з Семпітернал файтяться, покажіть. Щас. Так, це воно? Так, це воно. Давай трішки тут подивимося. Диви, як удобно. Чат пише, я сразу можу відповідати.
Мгм. Мгм.
Кайф. Так, тут Стейт бігає по льду.
Мгм.
Опять Ікла Семп... У них якісь домовленості, розумієш?
Мгм. Мгм. Мгм.
Ой, непогано настріляв. Subject дев'ять.
Мгм. Так, це був дійсно влучний постріл. Так.
Імморталсів закрили. Зим...
Хлопці дуже не неприємні ситуації попались.
З... Так, зимні демони закрили Імморталсів. Ой, X-Lord отримує на горішки. Subject дев'ять закінчились кулі. Підходить. Добрий вечір, Кава...
Але
Кавасанки на дроті.
М, але тут його зустрів красивим пострілом у груди.
Стейт. Оу, як добре попав, попав другий раз.
Так, і це нок, це нок.
Нок. Стейт зайняв дуже круту позицію. Ма- маючи інформацію. Ой-ой-ой, нокнули, нокнули ударну силу команди Абреків. Анліп нокає Андрюшку. Я так розумію, кожна карта у нас буде починатися з цього файта.
Мгм.
<laughs> Але то цікаво.
Так. Так.
Повстанців розгромили, команда Усіка.
Мгм.
Від Абреків залишається лише Абрек Стейда. Він має дев'ятнадцять хп, хілиться.
Мгм.
Блін, Ікла от дуже подобається, дуже круті хлопці.
Так.
Завжди, завжди на дроті. Сьо...
І тут уже маємо зеркальну ситуацію, що зараз уже вони будуть закривати абреків.
Так. Сьогодні мені не вистачало команди, я кажу хлопцям, доєднайтесь, будь ласка. Взагалі без питань. Дуже круті, молодці, дякую. Респект вам, Ікла. І вашому клану, і людям.
Так. Є паркур назовню, є перестрілка, є нок.
Ой-ой-ой. Не.
Абрек питається добить.
Добивати не обов'язково. Закрито, закрито. Абреків Стейда закрито і Стейда закрито. Билися як леви. Так, тут уже у нас так, ще якась перестрілочка. Броджі ua перестрілюється з гопотянками. Втратили двох. Гопотянки всього вдвох. <laughs> У них всього два воїни. Треба їм на наступну карту когось додати із наших хлопців.
Непогано стріляє, молодець.
Непогано.
Мабуть, мабуть, стрімить на твічі.
Дійсно непогано.
Підписуйтесь. Бачите його нік? ем три ай. Добили, добили, бро джі джі ю а, треба ресатись. Але вдвох билися як справжні воїни, молодці. Закрили двох потужнячих воїнів, Колю і Кошу. Респект вам.
Так, є транспорт, буду рес. Так, і дивимося, що у нас на меншині якийсь двіж.
Так, оце.
На Олімпі перестрілка, хтось пушиться.
Треба, мабуть, було робити всі зони квадратними. Так? Було б цікаво.
Мабуть, так.
Але як є. Ну, потестим, якщо людям сподобається, будемо частіше робити.
Мгм.
Я не проти, мені дуже весело. <laughs> Погнав, погнав.
Гарна перестрілка.
<laughs> Диди, на... крути педалі, хлопе. Диди.
На з- Це хлопці починають показувати май- майстерність на своїх залізних конях.
Вау! <laughs> А ти бачив, він щось аж там махав йому, <laughs> коли летів. <laughs> Клас.
Так, ну, ця точка Олімп, вона створена для прыжків.
Диви. А, ти поняв, можна, можна ж їхати і стріляти.
Звичайно.
Аби не...
Ага.
<laughs> Боже, не, не вбийся.
<chuckles> Оце був та, неожиданный сход з байка, але ж є аптека, є бінти, буде отхил.
Так, так, так. Де, де, де що робиться? Де що робиться?
Мгм.
На велику доганяє.
Мгм. Як погоня, як в самих справжніх вестернах.
Вестерн, вестерн. Клас. Це так смішно виглядає. Боже мій, диви. Ті на великах, ті на мотиках. Дійсно як вестерн, знаєш, то перестрілюються на конях.
Мгм. Мгм. Нап- м, напоминає чимось старий добрий Redemption.
Ну.
Red Dead Redemption.
Да-да-да.
<chuckles>
О, диви, тут, тут Ковалевич ще хоче в цей двіж. двіж. Ой, збив! А ні, не вбив. Просто втаранив. Це типа. Ковалевича тут за це накарали.
Мгм.
Покараний. Закиньте його в синю зону, він там дотече.
Мгм.
Блін, але то файно, ні?
Мгм.
<laughs> Такий, такий двіж.
Дійсно.
Так, це ми запишемо на карандаш. Мені сподобалось.
Мгм.
Це виглядало дуже файно.
Мгм.
Тіпен Сламбер в церкві на починках лутає аптеки з автомата. Ну, це вже ж таке діло. Те, що, те, що ми не змогли вимкнути, то можна е, юзати. Ми передбачали цей момент про аптеки з автомата, тому нічого страшного. Це в налаштуваннях вимкнути, на жаль, не можна. <clears throat> Тому є як є.
Триває перестрілка у нас.
Ой, як гарно попав. Жуао Хау.
Так.
Яо.
Да, б...
Так, ну тут закрили, да, команду. Пох. Пох.
Да.
Так, отут щось має бути цікаве. Там ще просто катається Влад. А що це за тачка?
Так, він останній живий з команди BroGGUA.
Тут щось, щось коїться. Дивись. Чи сигнали?
Погоня! Погоня!
Анеті, Анеті.
Мгм.
Тіпенс Ламбер, Анеті, це одна команда, да? Демон? А, це Макс зайшов до них. Поняв, поняв.
Мгм.
Нокнули одного. Анеті ганяє. Задавив.
Мгм.
Гусік. Ах ти ж гусік такий. Ні, оцей двіж мені подобається.
Гусь.
Це щось веселе.
Так.
Ос- особливо, коли на велосипеді доганяє мотоцикл.
Мгм.
<laughs> І ще й не відстає, знаєш.
Так, можливо, навіть в цьому форматі можна було ще повернути стару дро- добру трьохкольоску, поняв, щоб ще з- у трьох настрілювати з байка.
А вона. А вона була колись, да? В цій грі?
Була колись. В цій грі була, так.
Я ж.
Це старі добрі часи pubg, коли ця штука була. Кожна команда хоч раз в житті. Не було такого гравця, який не помирав в цій трьохкольоски, скажімо так.
<laughs>
Це єдина річ, яка не вміє їздити сама по собі, в незалежності від водія, розумієш?
Я ж. Ось, ось ці е, люди, які ганяли тут на мотиках, вони поняли суть формата.
Хм.
<laughs> Суть фана.
Так.
Ні, але то файно. Отут зараз буде щось якесь. Віж. Де, де, почалось, почалось. О.
Мгм.
Давай.
Це вже це вже напоміня... напоминає мені, як, знаєш, як перестрілки в Mad Max. Скоро вже почнеться, походу, fight за бензин, поняв?
<laughs>
Для желізних коней.
Боже, да, це вже це щось на Mad Max похоже. Одні,
Так, ти бачиш, яке це ж яке божевілля твориться зараз.
од, одні їздять, другі стріляються, треті заганяють. Боже мій. Але то файно, диви, Дамас. Ні, мені здається, оцей формат — це супер фан.
Мгм.
Ну тут, тут тупо не, не треба сидіти в, до, в будиночках, там чекати перемоги. Тут треба отак виїжджати і робити отакий двіж.
Мгм.
Бо то є файно.
Мгм.
Молодці. Чатик, як вам такий формат? От із цих двох мені цей дуже сподобався. <laughs> Дуже весело.
Да. Поки що я не бачу, щоб хтось розбився на мотоциклі.
Я би... Бо це досвідчені воїни.
М.
Блін, але то файно, таке щось робиться. Даже ресають когось. Іди. Погоня, погоня.
Мгм. Погоня, так.
Закінчились кулі. Ой-ой-ой, хорош.
Який був нок красивий.
Висади, висади. В животяку прям стрельну. А це ж можна другого посадити ззаді, він теж буде стріляти, да?
Звичайно.
Вау. Добрий вечір, <laughs> дерево.
Хм.
Сідай, поїхали. Задавили.
Мгм.
Боже мій. Чатик, напишіть, як вам? Подобається <laughs> формат? Так, тут ікла висадили міксера.
Мгм.
До- доїхався. Еф еф ел. Це ж вони минулого разу виграли.
Мгм.
План тренера уклали. З кайфом. СМВ пише з кайфом. <laughs> Так, пан СМВ.
Мгм. Так.
Вам треба було...
Агрос останній.
Ага, задавили тренера, до- додавили. О, диви, команда BroGGUA жива. <clears throat> Чорнобривців розгромлено.
Мгм. Мгм.
Розгромили чорнобривців, на жаль. І так. Ікла сидять в кемпі. Гріми, дівчатка, мають одного нокнутого, уже другого. Ютуб борт. Підписуйтесь на борта, на борта.
Мгм.
Файно стрімлять. Teachers Grim. Розгромлені. <laughs> Нормально.
Задавили.
О, ікла, ікла викупили формат, поняв?
Мгм.
Де, виїхали, виїхали. Де, де?
Мгм.
<laughs>
Все, пішли, пішли.
Це ікла поняли, що треба робити, як тут треба розважатися. Дивіться, що відбувається.
Мгм.
Ікла, наче якісь байкери, небезпечні байкери, їздять вокруг команди і розгромлюють її. Але то фаново. Ікла, мабуть, сиділи в кемпу, подивилися стрім, як люди роблять, знайшли собі велики і почали розважатися.
Так, вони Мгм. Мгм.
<laughs>
Вони в центрі зони, подивимося, що з цього вийде.
Ну, вони мають велосипеди, мотоцикли.
Але п Ну, по суті, що тобі треба робити з командою, це стріляти по одному противнику, а потім просто переїжджати. І так мінусувати усю команду. Наскільки я... це найбільш логічне, що можна робити.
Ну так вони і, і роблять.
Просто. Так, вони, бачиш, накидаються на когось одного, просто потім приїжджають, його переключаються на іншого. Ніхто не веде хаотичну стрільбу по комусь, по всім сразу. Вибирають одну жертву собі, наганяють її, як стадо гепардів.
Але то, але то свариться. <laughs> Формат бомбезний. Ой, диви, там хтось летить навіть. BroGGUA, Ковалевич. Бачить всіх, розказує обстановочку. Обстановка гаряча. Ні, це ре- реально на- нагадує Mad Max.
Дуже.
Диви.
Формату прям дуже.
Охота за Ковалевичем.
Наступного разу для такого формату можна вибирати якусь пустелю, поняв? Щоб це прям було аутентично з, з Mad Max'ом, реально.
О. А, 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 ми, а ми хотіли, ми хотіли.
Каракін, Мірамар, поняв, у такому плані. Це було прям.
Ус, У- Усік, Усік пропонував, Усік пропонував, але ми вибрали Erangel.
Мгм.
Ой, як гарно стріляє. Тому що, типу, як зимний івент, новорічний. Ну, типу, щоб все зимне.
Так, це логічно.
У нас буде один санок для розбавлення атмосфери, а потім вікенді піде.
Мгм.
Ой-ой-ой, диви, що робиться. Так, ну я думаю, за таким треба зверху слідкувати. Бо тут відбувається повний хаос.
Мгм.
Мені цікаво, де ікла. А вони вже зайняли кемп. Побавились
Так, вони знову в центрі.
і вирішили на топчик грати. Поняв?
Е, Схоже, сьогодні вони не будуть віддавати центр мапи нікому вже.
Ні, не будуть. Б З пістолети можна юзати? Можна. Все, що є на мапі, можна юзати. Все, що не можна, ми вимкнули. На транспорті не можна. Чому? Можна? Все можна. Все можна. Я думаю, що все, що є, все можна. Ми ж не зря з паном Демоном це все дві, дві тижні розробляли. Тут буде зараз прийомочка.
Так, хлопці розмінялися ноками.
Не... Стіпен Сламб. Ой-ой, диви. Кавасанки виїхав на двіж.
Угу.
Поняв, що в будиночку то не весело. І, і там же чогось забрали.
Поспішив.
Але зим, зимні демони знають толк в цьому двіжі, диви. Вони до сих пір живі. Скільки нокнутих на карті.
Це буде розріз.
Але диви, як гарно. Сніг іде.
Угу.
Ковбої стріляються.
Цей заходить в спину. Вейвен. Пан Вейвен.
М.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Одним пострілом в головешку.
Мгм.
Попадає, дає другий нок. Уже взявся за зимних демонів. Топ чотири. Ікла, зимні демони, BroGGUA, Вусік Тім.
Мгм.
Команда зібров. Хуао Пао! Сюди їх усіх!
Мгм.
Хуао Пао, радий вас бачити в чаті.
Мгм.
І взагалі радий вас бачити на турнірі. Вейвен отримує на горіхи і відправляється куди? В лобачок. Пан Демон.
Ой, ой. Бля, я случайно зайшов.
Пан Демон тримає оборону на всіх фронтах, але має двох нокнутих тімейтів. Ой, непогано, непогано. Там Ікла, BroGGUA ганяє.
Мгм. Мгм.
Закінчились кулі. Перезарядочка. Я вболіваю за команду зимних, зимних демонів. За...
Так, а я вболіваю, звичайно, з Ікла.
Добре. А за BroGGUA ніхто не вболіває.
<laughs>
<laughs> Клас. Взагалі, можна юзати пістолет зону, питають? Так, можна. Він же ж не зря добавлений на мапу був. <clears throat>
Мається на увазі під час їзди, можливо, хтось питав.
А чому не можна? Чи можна взагалі це механікою, чи по правилам? По правилам можна.
Ч так, чи п так.
Я думаю...
Якщо ви маєте на увазі механіка самої гри, чи дозволяє стріляти з пістолета зимнього з транспорту, типу мотоцикла і велосипеда, ну, майже, мабуть, так. Це третій слот, він дозволений, має працювати.
Так, тут пішов пуш на Ікла, але закінчився нічим.
Мгм.
Погана ідея. Треба брати мотик і ганяти, от як Ковалевич. Він знає толк в, роз... в розвагах. Дякую. Пишуть, що пістоль без Зе юзати під час їзди не можна. Я за тут дозволю, ага. На Твайер є посилання. Та Твайера не буде, це чисто по фану. Якщо команди захотять, я потім добавлю це на Твайер. Мабуть, добавлю ці чотири мапи, які будуть. Я добавлю, але рахуйте, що це чисто по фану.
О-хо-хо-хо, непогане завершення. Іклатернал. Іклатернал команда перемагає. Тут частина гравців з Ікла і, і частина з Семпітернал. Дивись, пан Зібров настріляв чотирнадцять кілів. Великі молодці, четверте місце. Іклатернал, перше місце, чотирнадцять кілів. Prodigy ю а п'ять кілів, друге місце. Зимні снігові демони, але їх буду зимні демони називати, шість кілів. Е, Бандерас Ghost ю а одинадцять, еф еф ел дев'ять. дев'ять кілів. Ух, ти знаєш, я ж, я ж <laughs> видихаю зараз. Ну, мені дійсно сподобалось.
Мгм. Це
Цей, цей формат я ставлю на карандаш. Цей формат мені дійсно зайшов. Якщо для першого формату я б там поставив би десь сім з десяти, то на цей десять з десяти.
Мгм.
Яка, яка б твоя оцінка була, пан Сергій?
Однозначно. Я я гадаю, що заслуговує десятки, це твердо, це сто відсотків. Тому що це було дуже драйвово.
Тому, тому дякую пану Вусіку і пану Демону за розробку цього, цієї мапи. Блін, мені дуже сподобалось.
Да, хлопці, поклін вам низький, дякуємо.